Зеленський в Білому домі довів правоту Путіна в тому, що Росія відкрита до завершення війни, а Україна ні. Ось так коментує ось ту суперечку прес-секретар Путіна Пєсков. І він сказав, що Зеленський начебто тоді показав відсутність своїх дипломатичних навичок. Ну і, по суті, він сказав, що домоглися у Російській Федерації того, чого вони так хотіли, розриву відносин між Вашингтоном і Києвом. Хоча, наголошую, розриву ніякого немає. Крім того, Кремль пригрозив судовими наслідками у разі передачі активів Російської Федерації Україні. Так рот Путіна Пєсков прокоментував відповідний заклик прем'єра Польщі Дональда Туска. Я нагадаю, що Туск за підсумками вчорашнього саміту в Лондоні заявив, що зараз в Європі немає єдності щодо конфіскації російських активів на Заході. 300 мільярдів є там, і ми неодноразово закликали передати їх Україні, бо це наші гроші, а це ті гроші, які ми можемо використати на зброю, на підтримку, на фінансове забезпечення нашої держави. Але, як бачите, деякі країни все ж таки побоюються наслідків прийняття такого рішення, каже Туск, а Пєсков вирішив ще більше залякати, щоб там, знаєте, ще довше думали, чи потрібно ж передавати ці активи Україні, чи ні. Послухайте, що каже.
Мы видим все больше и больше заявлений на этот счет.
Ми бачимо все більше заяв з цього приводу, і такі наміри також висловлювалися раніше.
И ранее тоже такие намерения высказывались. В меньшинстве были голоса тех, трезвые голоса тех, кто призывают и не совершать такие действия, существенно подорвать доверие международных инвесторов и так далее.
У меншості були голоси тих, тверезі голоси тих, хто закликає схаменутися і не робити таких дій, які можуть суттєво підірвати довіру міжнародних інвесторів тощо.
Собственно, подобные действия не могут не остаться без последствий очень, очень серьезно.
Власне, такі дії не можуть не залишитися без наслідків, дуже серйозних.
Ну и, конечно, мы воспринимаем это как незаконные намерения и
І ми сприймаємо це виключно як незаконний намір. І якщо будуть спроби їх реалізувати, то ці спроби матимуть дуже серйозні судові та юридичні наслідки.
юридические последствия.
Ой ти Боже, і що ж тепер ми будемо робити? Ось бачите, ну, в Кремлі завжди роблять акцент на тому, про що говорять європейці, про що вони, взагалі, чому європейці не передають нам російські активи? Ну, бо бояться, що Російська Федерація зробить відповідний крок, аналогічний, дзеркальний, і заморозить європейські активи, які на території Російської Федерації. Відповідно, вони цього не хочуть, втрачати є що, і тому вони от намагаються якось, знаєте, з цього питання все ж таки якось відійти і зробити так, щоб воно не обговорювалося. Але Зеленський, українська делегація постійно його підіймають, тому що і справді, якщо немає грошей, якщо там Трамп заявляє, що ми йому щось винні, то ну ось, будь ласка, 300 мільярдів є, заберіть їх собі, ну або дайте їх нам, а ми купимо у вас за ці гроші зброю. Тобто все одно ці гроші будуть у Сполучених Штатів чи в тієї ж самої Європи. Але ні. А там поки що на це не погоджуються. Ну, а Пєсков вирішив ще більше залякати, щоб там ще довше про це думали. Крім того, він згадав про Туреччину і Ердогана, які намагаються також зобразити з себе роль посередників у переговорах між Україною та Росією. Пєсков переконує всіх, що відносини РФ та Туреччини продовжують розвиватися. Про це він також сказав під час свого брифінгу. Каже, що відносини між країнами багатопланові, продовжують розвиватися. Ну і він, за його словами, за словами представника Кремля, говорити про дефіцит контактів на високому рівні між Москвою та Анкарою не доводиться. Діалог ніколи не припинявся як на робочому, так і на експертному рівні. Йде інтенсивний діалог. Лише минулого тижня були контакти на рівні міністрів закордонних справ. Наш представник Ради Федерації Валентина Матвієнко відвідала з офіційним візитом Анкару, пояснив Пєсков. А відповідаючи на запитання, чи немає у Путіна планів поїхати до Ердогана з візитом, він зазначив, що за потреби будуть контакти і на найвищому рівні, але, каже, у нас відносини ну настільки близькі і робочі, що всі контакти ми можемо узгодити взагалі за лічені години, сказав він. Ну, тобто, якщо зазвичай контакти готуються по декілька днів, то от в Туреччину вони можуть, буквально сказав, і вже через декілька годин бути там. Ну, принаймні, він це так пояснює. Я нагадаю, що 23 лютого так званий глава МІД РФ Лавров відвідував Туреччину з офіційним візитом. Він тоді зустрічався з Ердоганом, з міністром закордонних справ цієї країни. Ну, а потім відбулася зустріч у Туреччині делегацій Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації, але вже без Лаврова та Рубіо. Це була інша делегація, це вже інша зустріч, яка говорила, зокрема, про відновлення дипломатичних стосунків між державами, ну і, зокрема, дипломатичних установ, в тому числі там і посла назначили, і вже відправляють його до Вашингтона, і таке подібне. Тому, очевидно, ці контакти будуть продовжуватися. Ну і Туреччина теж може зіграти тут свою роль для України, наприклад, відправити своїх військових в нашу державу, тому що турецька армія є другою за кількістю найбільшою армією серед країн НАТО, тому, вочевидь, ми точно маємо цим скористатися.